Всім привітики! Як ви бачите, що я в магазині Секонд. Сьогодні огляд саме з цього магазину 355 гривень за кілограм, другий день завозу. Я точу зуби знайти щось класненьке, фірмове, тому що все ж таки другий день, якби має бути багато брендових речей. Но з пасків, з ремнів знайшла тільки цей в ідеальному стані, ну це шкірзамінник. Шарфів теж є багато. Подивимося, що є, не буду наперед забігати. Така хустка, а вона величезна, мені нагадує якусь таку італійську тематику, там виноград, лимони, банани, ананаси, ну таке, тобто тропічні фрукти. Ну, щось таке мені, чи тропіки, не знаю, класна, класна хустка. Це легесенька бавовна, вона величезна, бірочок немає, який це бренд, на жаль. Можливо, вона якогось і другого бренду. Щось ніби і купа всього є. Знаєте, от буває, приходиш навіть останній день, і товару мало, приходиш під закриття, люди вже все розібрали. Ти стоїш і ти починаєш знаходити такі круті речі. Але треба шукати, тому що Hermes хустку я знайшла теж, по-моєму, це був третій, по-моєму, день завозу чи четвертій, ну не другий точно. Ну нічого не знайшла, навіть шовком там не пахло, і навіть близько не пробігав цей шовк, ні кашемір. Я йду і дивлюся, новесенька така ковдрочка дитяча, це текстиль для дому. Зверху вам покажу, що є. Це в новесенькому стані, якась така невелика скатертина чи серветка. Ну, для серветки завелике, для скатертини замаленьке. Не знаю, що, ну, можливо, на якийсь малесенький столик. І написано, що це дизайн якийсь там якоїсь студії. Тобто, так що це ще може бути ого-го, яка дорога річ. І я дивлюся, верхній одяг холодає. Подивимося, що магазин пропонує. Цей магазин знаходиться на вулиці Науковій, так що прошу завітати. Покупців мало, тому що другий день. Якби шубка така мила, теді, м'ягесенька, пухнастенька. Зараз такі шубки в моді, якби це мас-маркет, але вона така приємна. <laughs> Курток досить багато, все не будеш витягувати, показувати. Сподобалася така куртка з розривами від New Look, від англійського бренду, і вона з вишивкою. Стильна курточка досить.
Ще знайшла такий в'язаний жилет, дуже ніжний рожевий колір, має чуть-чуть котунці. Спочатку не видно було, але як під певним ракурсом світла я побачила від Marks & Spencer, від англійського бренду. Акрил, поліестер, еластан, нічого немає натурального, хоча бренд не дешевий, якби не всі бренди і не всю продукцію, яку вони виготовляють, не дають все натуральне. Тому буває натуральне, буває ні. Ви собі шукаєте як і в інших, в нових магазинах, так і в секонді. Від Viela, це британський бренд, такий він вже старий, милий ведмедик, каже всім привіт. І навіть є з етикеточкою новесенька ведмедиця від бренду Mituyu. Клас. Якась така чудернацька лялька, не зрозуміла, це, мабуть, якийсь персонаж з якогось мультфільму або що, не знаю, голова перекрутилася, зараз я вже поправила. <laughs> Веселий хлопчик був. Від Givenchy сумка, тобто такий сумка-шопер, написано Givenchy парфум. І 75 доларів зі знижкою 100 доларів цінили на іноземному сайті БУ, на Vinted, по-моєму, не побачила. Тобто цінять 100 доларів таку сумку, вона тут валяється, я не знаю чого, <laughs> ніхто її не бере. Ну, це не аргумент, 100 доларів, там 75 доларів, не факт, що її куплять, але можливо і куплять. Тут за 75 гривень не факт, що куплять. Від Jimmy Choo сумка класна, но відчуття, що це фейк, і вже ручки посипалися, це шкірзамінник. Но Jimmy Choo робить із шкірзамінника. Тобто, ну, швидше всього, це підробка. Ну, не швидше всього, 99%. Ну, а це вже не фейк, тому що не підробляють цей бренд, це Fiorelli. А сумка дуже мила, вона сучасна, такий ніжно-рожевий колір. Довга ручка є, і сумки зараз вау, як коштують. Що я знайшла? І знайшла для себе новесеньку косметичку від Ted Baker. Просто мені пощастило, чесно кажучи, косметичок багато не буває, особливо від Ted Baker. Я давно не знаходила ніякі фірмові косметички. Деколи, коли купляєш в Sephora чи в Дугласі, то можуть подарити, але коли ти купляєш на велику суму. 23 гривні, 24 гривні заважила ця косметичка, і вона вже в мене. Я її все ж таки забрала. І хочу вам нагадати, що Ted Baker є дорогий зі шкіри, тобто сумки, і є з шкірзамінника, з поліуретану. А зараз в них знижка дуже велика. Можна сумку купити за 150 доларів, за 115 євро, то ціни в євро. 80 євро. За 41 євро це такі з поліуретану сумки. Вони не є якісними. От бачите, 41 євро на знижці, це ви знаходите неодноразово в секонді. Ну, тобто такі по якості, як і ця косметичка. Ця косметичка, може, там 20 євро коштувала новенька, ну а я її все ж таки купила за 24 гривні. Ну і косметичка мені по факту потрібна. От ця сумка попадає не раз, і вона не завжди в такому якомусь стані, ну, нормальному, швидко вони розлітаються, ці сумки. А їхня початкова ціна 56 євро. І з поліуретану такі, якби вони, сумки. А Ted Baker, він преміум класу, він не є мас-маркет і не є якийсь високий такий люкс, хоча на деяких сайтах пишуть, що це люксовий бренд. Но деякі речі там з кашеміру є. Я кажу, що цей бренд робить і хороші речі, і якби погані, як на мій погляд, це моя суб'єктивна думка. Ви можете не погоджуватися, мої любимі глядачі. Хотіла сказати, що вам дуже вдячна за підтримку. Дуже-дуже. Всіх вас цьомаю сильно. <laughs> Чесне слово. Ви мої такі хороші, я собі так подумаю, деколи ви сидите оченятками, дивитеся, слухаєте, що я вам тут плету. І підтримуєте мене лайкосиками, коментарями. Тобто ви як моя родина, якась частинка моя, правда? Така сумка, це шкіряна, має вигляд шкіри і на дотик, так якби ніби шкіряна. Ну, деколи можна помилитися, але я так якби на 90% впевнена була. Ще знайшла, товару багато, але щось такого класного не дуже є, тому не думайте, що тут прийшов і не знайшов. Від Joshua Lewis, це англійський бренд. Не можу сказати, що він мас-маркет, бо для мене мас-маркет – це щось таке, як Primark, Sinsay, так? Ну, вже коли кращої набагато якості, то вже якби і до мас-маркету не відноситься, від Mark Spencer.
Такий джемпер, він в рубчик середньої щільності в'язки, подовжений, а колір такий насичений, класний. І в складі бавовна і поліамід, чи поліестер там був. Брючки навіть нема, я передивилася, чесно кажучи, я провела купу часу. Це не то, що я от, но поліестер і поліестер, секонд теж, ви не прийдете і не буде все бавовна, кашемір, вовна, шовк натуральний. Треба перерити все. З етикеткою захотіла показати вам брючки, ну просто ще й речі новесенькі. А так, якби не знайшла ні з вовни, ні легінси якісь заношені. Більше літнього, така літня спідничка, що вона більш така модна, з гудзиками, там трендова, якби. А так, якби все було поліестер і мас-маркет сьогодні більшість, ну я гарні речі знайшла, гарні сумки, там пару, буквально пару речей. А так, щоб не хочу у вас забирати час, показувати вам тут зараз примарків купа, ну якби вже і не актуальних, ну так погортаю. Пішла на взуття, як бачите, взуття теж небагато, ви самі бачите, як воно розставлено, так розставлено, знаєте, рідесенько. І більш літнє взуття, я здивована, еспадрилі босоніжки, вони в ідеальному стані. Ось такі вони. Ну, не сезон, і якби не дочекаються, можливо, предостаннього дня. Що я знайшла? І на кінець то я знайшла взагалі вау. Це Vivienne Westwood, це дизайнер просто англійський, королева моди, якої вже немає, по-моєму, в житті. Але її справа залишилася. Ось такі, вони з гуми, вони гумові, вони їм ціна 3 копійки. Просто. Люди вміють бренди робити гроші. Взуття її коштує 680 євро, в середньому 900 з чимось. Зараз малий був вибір босоніжок, бо, в принципі, не сезон, так, куди я зайшла, але я хотіла вам показати ціни. А зараз ми подивимося черевики, скільки коштують. Черевики такі мохнаті, 890 євро. В таких черевиках на тижні моди десь по Мілану, по Парижу гуляють моделі, тому що це таке фешн-взуття. Знайшла ще такі сатинові балетки, мега якість, підошва, шкіряна, видно, що це дорогущий бренд, тут навіть не обговорюється, но стертий бренд. Як не заношене, то від Vivienne Westwood <laughs> Босоніжки дорогі, але вони з гуми і навіть, напевно, не до останнього дня будуть, тому що навіть не дочитається, можливо, ніхто, що це Vivienne Westwood. Всім па-па! Такі були сьогоднішні знахідки. До зустрічі!